Вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол юа. Сьогодні ми перенесемось у магічні дев'яності, коли футбол був справжнім мистецтвом, а Роналдо ще не був власником бургерної. Символічна збірна Ла Ліги дев'яностих – це як збірка найкращих хітів, де кожен гравець – легенда, яка створювала магію на полі та назавжди залишила слід в історії футболу. Тому не тягни час, сідай зручніше та уяви себе тренером цієї чарівної команди, яка здатна обіграти навіть твої дитячі спогади. Поїхали! Воротар Андоні Субісаррета. Субісаррета – це стіна. І вона не просто міцна, вона ще здатна тобі напхати, якщо ти раптом запізнишся до оборони. Його сейви – це як спойлери до серіалів, зупиняють усе найцікавіше. Субісаррета – перший воротар в історії Ла Ліги, який зіграв понад шістсот матчів. У дев'яностих він виступав за дві команди – Барселону до дев'яносто четвертого року та Валенсію. У Барсі він виграв чотири Ла Ліги поспіль, був основним у складі команди мрії Йохана Кройфа. Його найкращий матч у дев'яностих – це, безумовно, фінал Кубка Чемпіонів дев'яносто другого року, де його сейви допомогли виграти титул. Виступаючи за Валенсію, він допоміг команді бути серед топів та передавав свій досвід молодим воротарям. Справжня легенда, без питань. Правий захисник Мічел Сальгадо. Його фланг – це заборонена зона. Ти можеш пройти там тільки з паспортом та візою. І то не факт. Швидкість, сила, агресія – і все це в пакеті легенда. Мічел Сальгадо у дев'яностих блищав у складі Сельти, а наприкінці десятиліття перейшов у Реал. У Сельті його швидкість та агресивність на фланзі були вирішальними в матчах проти топ-клубів. Так, у сезоні дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять він допоміг Сельті пробитися в Кубок УЄФА. Його перехід у Реал став одним із головних трансферів дев'яносто дев'ятого року. У столичному клубі він провів десять років і майже завжди був основним, навіть у славнозвісному Галактікос. Центральний захисник Фернандо Єрро. Єрро забив більше голів, ніж деякі нападники, ще й захищав штрафний майданчик від форвардів суперника так самовіддано, ніби від цього залежало все його життя. У дев'яностих він п'ять разів вигравав чемпіонат та став одним із найрезультативніших захисників у світі. У сезоні дев'яносто один дев'яносто два забив двадцять один гол у Ла Лізі, побивши всі рекорди для гравця його позиції.
Центральний захисник Рональд Куман. Куман – це захисник із функцією катапульти. Його штрафні удари були такими потужними, що воротарям доводилось замовляти нові рукавички після кожного матчу. Він був лідером оборони Барселони мрії. У дев'яностих Куман виграв чотири чемпіонських титули та майже кожного сезону був найкращим бомбардиром серед захисників. У його активі понад п'ятдесят голів за Барсу в Ла Лізі за шість років. Найважливіший м'яч він забив у фіналі Кубка чемпіонів дев'яносто другого року проти Сампдорії, який став переможним. Що цікаво, нідерландець потім зізнався, що за день до гри тренував цей удар понад сотню разів. Лівий захисник Роберто Карлос. Роберто Карлос – це фланговий рок-н-рол. Він настільки швидкий, що ФІФА досі не знає, як правильно оцінити його швидкість. Карлос приєднався до Реала в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та вже в дебютному сезоні допоміг виграти Ла Лігу. За наступні три роки він зробив понад двадцять результативних передач та забив кілька фантастичних голів, які досі залишаються в топах футбольних хайлайтів. Його матч проти Тенеріфе у сезоні дев'яносто сім дев'яносто вісім легендарний. Два голи та одна результативна передача. І наостанок просто згадайте його фантастичний гол у матчі проти Франції. Ей, ей, стій, куди ти зібрався? Хочеш, щоб твій улюблений клуб нарешті виграв трофей? Тоді став лайк та підписуйся, бо ми тут, знаєш, магію робимо, а ти ще без участі. Ну вперед, не соромся. Опорний півзахисник Хосе Гвардіола. Його передачі ділили оборону суперника, як Мойсей розділяв Червоне море. Скромно, ефективно і без зайвих рухів. Гвардіола був справжнім диригентом тієї чарівної Барселони дев'яностих. Він був не лише гравцем, а мозком команди, який читав гру на три кроки вперед. У сезоні дев'яносто один дев'яносто два через його позиційну гру Барса домінувала не лише в Іспанії, а в усій Європі. У фіналі Кубка чемпіонів дев'яносто другого року проти Сампдорії Пеп провів усі сто двадцять хвилин, зруйнувавши будь-які спроби суперника створити небезпеку. Його спокій та здатність тримати контроль були ключем до історичної перемоги. Гвардіола був не просто півзахисником, а справжнім стратегом, якого обожнював Йохан Кройф. Саме Кройф побачив у ньому гравця, здатного контролювати гру всієї команди, і часто казав: Пеп думає швидше, ніж м'яч котиться. Його унікальний стиль, заснований на точних передачах і контролі простору, був серцем тієї самої Барселони мрії. Без нього команда просто б не мала такої гармонії та результатів. І це не дивно, адже Пеп став одним із перших вихованців Академії Ла Масії, який підкорив світовий футбол. Його історія – це приклад для кожного юного гравця, від хлопця з молодіжки до капітана Барси. А в сезоні дев'яносто три дев'яносто чотири його штрафний у ворота Реал Сосьєдада був настільки досконалим, що про нього говорили навіть нападники, і не лише з Барселони. Це була магія у найчистішому вигляді.
Центральний півзахисник Луїш Фігу. Фігу – це маг із м'ячем, який міг залишити тебе позаду навіть тоді, коли ти просто спостерігав за матчем з дивана. Варто тільки згадати матч проти Сарагоси в сезоні дев'яносто сім дев'яносто вісім, коли Фігу, обігравши трьох захисників, забив переможний гол і приніс Барсі важливі три очки. Його вміння зберігати контроль над м'ячем у найважчих ситуаціях зробило його улюбленцем фанатів на Камп Ноу. Фігу також був майстром стандартів. У матчі проти Севільї дев'яносто дев'ятому його подача зі штрафного ідеально лягла на голову Клюйверта, що принесло перемогу Барсі. Його талант читати гру і бачити поле робив його незамінним для команди, а техніка викликала захоплення навіть у суперника. У складі Барселони Фігу виграв два чемпіонства. Його гра в сезоні дев'яносто дев'ять дві тисячі стала вирішальною для Барси – десять голів та понад двадцять асистів. Саме цей сезон зробив його об'єктом бажання для Реала. Після його трансферу до королівського клубу фанати Барси кидали в нього свинячу голову під час Ель Класико. Але це Фігу не зламало. Він став одним з найкращих гравців у галактиці мадридців. Атакувальний півзахисник Майкл Лаудруп. Лаудруп був настільки елегантний, що його передачі можна було показувати в музеї сучасного мистецтва. Найкраще про його талант сказав Йохан Кройф, назвавши Майкла найрозумнішим футболістом усіх часів. Данець примудрився пограти за дві головні команди Іспанії – Барселону та Реал. З каталонцями він чотири рази поспіль брав Ла Лігу і ще один раз перемагав з вершковими. Так він встановив унікальне досягнення, ставши одним із небагатьох гравців, які виграли чемпіонат Іспанії двічі поспіль з різними командами. У сезоні дев'яносто три дев'яносто чотири він виграв чемпіонство з Барселоною, а в наступному сезоні дев'яносто чотири дев'яносто п'ять з Реалом. Причому він став єдиним гравцем, який допоміг обом командам розгромити одна одну з рахунком п'ять нуль у Ель Класико. Нападник Рівалдо. Рівалдо – це як джокер у картовій колоді. Ти ніколи не знаєш, що він зробить, але це завжди буде щось феноменальне. У дев'яностих він був головною атакувальною силою Барселони, забивши понад вісімдесят п'ять голів у Ла Лізі, виграв два чемпіонства і став володарем золотого м'яча дев'яносто дев'ятого року. Рівалдо – це гравець, який міг самотужки виграти матч. Його дриблінг, техніка та фантастичне відчуття моменту зробили його одним з найвидатніших футболістів історії Ла Ліги. Легенда, яка подарувала фанатам безліч незабутніх моментів. У сезоні дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять він забив вирішальний дубль у матчі проти Депортиво, який практично забезпечив Барсі чемпіонство. Його перший гол у тому матчі – фантастичний удар зі штрафного, який залишив воротаря без будь-якого шансу.
Удари бразильця з дальньої дистанції були настільки потужними, що, здавалось, м'яч ось-ось проб'є сітку воріт. Окремо варто згадати його фантастичний гол у матчі проти Сарагоси в сезоні дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, коли він, обігравши трьох захисників, пробив за меж штрафного майданчику у верхній кут воріт. Цей момент став символом його технічної досконалості та вміння створювати шедеври навіть з, на перший погляд, безнадійних ситуацій. Нападник Давор Шукер. Давор Шукер – це майстер-клас зі забивання голів. Просто, чітко і завжди красиво. У дев'яностих він був справжньою гольовою машиною спочатку в Севільї, а потім у мадридському Реалі. У своєму дебютному сезоні за Реал Шукер забив двадцять чотири голи, ставши другим найкращим бомбардиром Ла Ліги. У матчах проти Барси він був справжнім нічним кошмаром, регулярно прориваючи оборону каталонців, як ніж крізь масло. Його гра – це елегантне поєднання техніки та інстинкту, які зробили його зіркою не лише в клубі, а й на міжнародній арені. За вісім років хорват забив понад вісімдесят голів у Ла Лізі, виграв чемпіонство з Реалом у сезоні дев'яносто шість дев'яносто сім та став одним з найефективніших форвардів десятиліття. Нападник Рауль. Рауль – це як улюблений серіал, завжди стабільний, завжди цікавий і завжди залишає тебе з думкою. Ну як він це робить? У дев'яностих він забив понад п'ятдесят голів у Ла Лізі, виграв два чемпіонства і став справжнім обличчям мадридського Реала. У сезоні дев'яносто чотири дев'яносто п'ять, коли дебютував Рауль, йому було всього сімнадцять років. Він забив вже у своєму другому матчі. І зробив це він у дербі проти Атлетіко, того самого клубу, де його відсіяли у дитинстві. Символічно, правда? За наступні кілька сезонів він став повноцінним символом епохи. У дев'яносто дев'ятому році він став найкращим бомбардиром Ла Ліги з двадцяти п'ятьма голами. Загалом Рауль забив триста двадцять три голи за Реал і жодного разу не отримав червону картку. Справжній джентльмен. Його техніка та вміння опинитися в потрібному місці в потрібний час були справжньою визитівкою вершкових. Ось така символічна збірна Ла Ліги дев'яностих. Погоджуєшся чи ні? Напиши нам в коментарях свій варіант збірної. Може, когось варто замінити? Чи хочеш, щоб ми зробили таке ж відео про англійську прем'єр-лігу? Дай нам знати своїм лайком. Також підписуйся на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші футбольні історії. Побачимось в наступному відео. До зустрічі!